Залізний уламок доволі великий. Глибоко, просто біля артерії.
Ну що, мої хороші, ситуація складна. Ви самі про це знаєте. Треба щось вирішувати. Андрюш, що скажеш?
Враховуючи ниркову недостатність і нестабільний стан пацієнтки, оперувати буде дуже складно. Діма зі мною погоджується.
Тут все проти нас і навіть час. Тим паче маємо прогресуючий набряк. Нам би її стабілізувати, але ризик все одно залишається.
Абсолютно згоден, часу дуже мало. Забій грудної клітини, пневмогемоторакс.
О, дякую. Надю, принеси мій блокнот.
Я зв'язався з клінікою в Торонто. Ми можемо працювати з ними дистанційно.
Борис Михайлович, мені здається, я знаю, що робити.
Сеня, коли здається, люди хрестяться. А нам треба знати стовідсотково, щоб не втратити пацієнтку.
В нашому випадку стовідсоткова гарантія – це велика розкіш. Але декомпресійна трепанація виграє нам час. Я маю досвід подібних операцій.
Сево, у тебе молоко на губах не обсохло. Ну який у тебе досвід?
Мене власний, Тамара Михайлівна.
У пацієнтки стан погіршився, тиск падає.
Трясця. Дай цигарку. Гарна робота. На якому напрямку був?
На Куп'янському.